Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Дякую за те, що залишаєте коментарі під моїми відео. Будемо дивитися сьогодні таке питання, що вам варто почути саме зараз. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Що вам варто почути зараз? Зараз подивимося, для кого ж цей розклад. Для кого цей розклад? Для Пентакливої королеви, можливо, телець, діва, козиріг, тобто земної стихії, або людина, яка знаходиться зараз в таких енергіях, близька до землі, зараз любить бувати на природі, полюбляє тварин. Людина, яка знаходиться зараз в фінансовій стабільності. Так, ще проявлення якогось лицаря. Це 18-35 років чоловік, або просто виглядає молодше на цей вік, від 18 до 35, з подаруночком, планує проявитися. Так, жінка зараз знаходиться в повній своїй силі і, до речі, або приборкала в собі якогось лева, можливо, щось в характері, або приборкала оцього чоловіка. Що це означає? Що він як, сам по собі чоловік такий, можливо, бути, наприклад, там, різкий, такий брутальний, а з нею він от як лев такий лагідний, якого можна погладити. Тобто прислухається до неї. Не підкаблучник, але просто чоловік, який поважає і любить свою жінку. Так, скоро, що це скоро, що це швидко, по-новому. Угу. Так, скоро закінчується боротьба. Ви от дивіться, уже по дев'ятки жезлів 8 раз, скажімо так, 8 боїв у вас відбулося, якісь свої ідеї продвигали, чогось добивалися, досягали в своєму житті, і ви готуєте ще до одного такого останнього вже бою. Це будете робити по-новому, і скоро це закінчується. Тобто передишка йде. Да. Дивіться, для вас іде і кохання, можливо, це партнерство в комусь, можливо, дружба. До речі, скоро будете приймати дари якісь на двох. І у вас, дивіться, або вам взагалі по життю щастить, або у вас, ви знаєте, що почалася світла полоса. От почало потрішечку, потрішечку щастити.
Так, до речі, ви інтуїцію маєте гарну. Так, що вам варто почути зараз? Саме зараз. Що вам варто почути саме зараз? Що вам варто почути саме зараз? Що ви отримаєте якусь перемогу або станете відомою, тобто зробите щось таке, що дозволить людям подивитися на вас по-новому, звернути на вас увагу. Можливо, раніше вони бігали мимо і якось ніколи було їм подивитися в вашу сторону. Можливо, це про роботу. Можливо, в особистому житті, дивіться, і тут якийсь прояв буде людини з ідеєю, можливо, ви загоритесь цією ідеєю, і вона приведе вас до перемоги. Святкувати будете. Так, ви будете на коні, святкувати будете, можливо, день народження, можливо, цю саму перемогу, можливо, це приведе вас до якогось результату, якого ви очікували. Ви сповнюєтеся емоцій, приємних емоцій, врівноважуєте свої емоції всередині себе. Так, і захочете піти в нове, причому захочете стати жінкою. Дивіться, або це ваша подруга якась. Так, якась подруга. Що тут подруга? Угу. Давайте ще подивлюся. Ага. Щось по-новому буде, дивіться. Що вам варто почути? Придивіться до свого оточення. До речі, скоро у вас буде можливість дізнатися про якусь жезлову королеву. До речі, вона може бути лев, овен, стрілець, тобто вогняної стихії, або знаходиться в таких енергіях, на неї чоловіки звертають увагу. Якщо це ця жінка, то дивіться, переживання якісь вам принесе, якісь неприємності, або ви будете переживати через те, що хочете піти в нове і краще. Дивіться, дев'ятка і десятка мечів, та ще й дві разом. Так, це дуже неприємні карти, але це означає, що це закінчується. Цей етап закінчується, і ви вже уходите в краще. Дивіться, тут хвилі, тобто покидало вас по хвилях, поштовхало. До речі, це скоро відбудеться, і вас або хтось відвезе, можливо, це оцей якраз жезловий паж.
Або король просто проявляється як паж, відвезе вас в краще місце, де вам буде справді краще. Так, що вам ще зараз варто почути? Що вам ще зараз варто почути? Тобто ви від чогось таки уходите, від самого неприємного, що або буде, або є, але ви не помічали цього раніше. Щось пов'язане, до речі, з цією жезловою королевою. Так, що вам варто почути зараз? Так, по суду ви відродитесь після оцих подій, відродитесь, будете працювати над своїми вміннями, навичками. Так, дивіться, тут у вас скоро досягнуть цілі. І тут от вам не видно трішки, поверну. Дивіться, і тут скоро жезли вже закинуті, тобто вони летять і скоро, як оці, будуть вже досягати цілі. Трішки, звісно, довше, але... Так, ви будете збирати врожай. Дивіться, скільки врожаю буде у вас на дереві, яке ви зростили. Будете перепочивати. Можливо, дивіться, тут пентаклі, пентаклі, робота, і вам необхідний буде відпочинок, передишка якась між проектами. Можливо, на вихідних варто відпочити. Дивіться, щоб не втомилися. Так, набратися своєї сили. Вам треба набрати сили, щоб з новими силами піти в нове, в краще, щоб краще працювати над собою, над своїми вміннями. Знову ж таки, будете відстоювати свої границі. Можливо, скажете, я заслужила цю посаду, а не інша людина, або мені це потрібно, дайте мені цю роботу, саме я хочу її робити. От будете відстоювати щось. І по лицарю жезлів, тут дивіться, як паж жезлів, тут уже старший, як рицар жезлів проявляється, уже йде до вас, до речі, з якимось бажанням на сонечко. Тобто це щастя, успіх, самореалізація, про кохання тут не йде, але може бути і пропозиція шлюбу, до речі, по сонечку. Шанс якийсь іде. Шанс, який беріть одразу і працюйте. Це вам принесе дійсно радість, щастя, задоволення. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.